Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Олена Залужна була разом з чоловіком, коли його серйозно поранили на фронті. Допомагала йому тоді викарабкатись, допомагає йому в реабілітації досі. Вона стоїть за ним як за горою, її уже називають майбутньою першою леді. Зеленський особисто створив собі противника на виборах, військові волонтери, активісти, громадські діячі та простий народ занесе на руках Залужного в крісло президента. Залишилось лише почути так, я йду, не так давно. Екс-головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний показав миле фото з дружиною Оленою. На своїй сторінці Facebook він оприлюднив знімок, зроблений в полі. І Валерій і Олена постали у військовій формі і бронежилетах. Генерал ніжно обіймає свою дружину за плече, а вона широко посміхається на камеру. Помітно, що подружжя щасливі разом, незважаючи на умови, в яких вони перебувають. Сімейство перебувало на полігоні в Лондоні. На щирій розмові з нашими бійцями. Українці із захопленням відреагували на те, що дружина Залужного разом з ним їздить у відрядження. Вони захоплюються жінкою, яка більше двадцяти років тому стала дружиною залізного генерала. Залужного у всьому підтримує свого генерала та неодноразово непублічно затикала роти О П і хейтерам. До слова, експерт Влад Росс вважає, що занадто велика популярність Залужного стала головною причиною його звільнення. Символ зради Нептун увійшов до будинку роботи та діяльності. Це була зрада з боку близького оточення. Зеленського намовили прибрати Залужного, тому що він почав перетягувати на себе його популярність, заявив астролог. Він також висловив думку, що таке рішення президента було помилковим, тому що наразі рейтинги Валерія Залужного почнуть рости як на дріжджах, а ось популярність самого Зеленського стрімко падатиме. Водночас Влад Росс прогнозував, що вже восени дві тисячі двадцять четвертого року чи наступного року колишній головнокомандувач Зе Ес У повернеться і навіть може стати президентом країни. На думку старців, військовий очолить країну опісля президента Зеленського, мова може йти про Залужного. Крім того, старці говорять про важку хворобу та перенесену травму генералом внаслідок замаху або ж поранення внаслідок обстрілів Ер Еф. Втім, генерал поправляється і поправиться. Що ж, на генерала чекають важкі часи. Колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний вважає, що президенту Володимиру Зеленському не потрібно заглиблюватися у військову справу. Про це він казав журналісту Тайм Саймону Шустеру, уривок книги якого опублікувала The Telegraph. За його словами, під час розмови з головкомом той дав зрозуміти, політики і генерали незручні партнери. Йому, Зеленському, потрібно розбиратися у військовій справі не більше, ніж у медицині чи будівництві мостів, цитує Залужного журналіст. Шустер пише, що стосунки президента з головнокомандувачем Зе Ес У були найкращими, коли Зеленський намагався переконати союзників надати Україні зброю. Однак у міру того, як росіяни відступали, глава держави ставав дедалі більш упевненим у собі, сформував власні військові пріоритети І вони не завжди збігалися з пріоритетами генерала, йдеться в матеріалі. Незабаром розрив поглибився, пише Шустер. Юрій Тира, якого він називає давнім другом президента, сказав, що Залужний мав такий рівень захоплення, якого не міг би досягти жоден політик, і офіс президента мало що міг зробити. Деякі чиновники в офісі президента підозрювали генерала в жазі до влади, йдеться в уривку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.